Зараз до нашого ефіру долучається Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, ми вас раді вітати.
Так, доброго дня.
Ну от якщо говорити про ці е, спецоперації Ес Бе У, Зеленський, зокрема, оцінив е, операцію Ес Бе У «Паутина» на десять, по Кримському мосту, каже, вдалося не все. А окрім фізичних наслідків, е, які ще Росія може нести за результатами самих операцій?
Ну, дивіться, тут же ж, знаєте, питання, знаєте, це питання в тому, коли репутація вже працює на тебе. А коли Ес Бе У реалізує такі операції на, на цьому, на російському просторі і не приховує, як вони будуть, як вони відбуваються, це ж створює ситуацію параної в Росії. Вони починають, знаєте, шукати тепер скрізь ці вибухівки. А хтось з України може ще зателефонувати і сказати, що саме в тих машинах щось перевозиться. Це інструментарій, в тому числі блокування логістики ворога для забезпечення, наприклад, міст цивільною продукцією, продуктами, бензинами і так далі. Далі, можливо, використання, в тому числі для паралічу залізничного транспорту. Я десь читав російські пабліки, от нещодавно була інформація, інформація про те, що поїзд, що сталося з ним, тринадцять танків було знищено. Ну, росіяни писали, що е, якісь веселі дрони вилетіли прямо з вагона, який був причеплений до цього, до поїзда. Ну, тобто, дивіться, який це простір для фактично параліча логістики і е, економіки Росії. А що таке, коли не працює у росіян залізниця? Ну, це параліч для армії, тому що вони виключно можуть виключно тільки залізницею користуватися, якщо уважно подивитися. І параліч, і удар, точніше, сильний по економіці Російської Федерації. Якщо це масово буде масштабуватися, то це такий дуже потужний важіль тиску, як на перемовинах, які можуть взагалі поміняти свій зміст. Не розмова по фіксації по лінії розмежування, а можна переходити буде про е, розмову про графік виведення військ взагалі зі всієї території України.
Пане Тарасе, ще одну тему хотіли з вами сьогодні обговорити. Європейський Союз знову активно обговорює посилення санкцій проти Росії. І на цьому фоні бачимо, як прем'єр Словаччини Фіцо, власне, погрожує заблокувати цей санкційний пакет. От що нам з цим робити? Чи є у нас якийсь от план Б на випадок такого саботажу?
Ну, давайте так. Незважаючи на всі ці санкції, я от бачив дуже поважних експертів, які пишуть моніторинг. Підсанкційні суда спокійно заходять, наприклад, в порти Є С. І Словаччина тут взагалі не до чого. Тут питання в тому, що в механізмі, який повинен бути, і е, нам потрібно ж від Є С не ці такі пустопорожні санкції, нам потрібна конкретика. Нам потрібна блокада портів е, Балтійського моря. Для цього вони повинні, е, для цього вони повинні вивести флоти свої, яких у них достатньо, в Данську протоку, починати оглядати кожен вантаж і перевіряти документи у кожного нафтового танкеру і шукати порушення. Там порушень і так дуже багато. Це конкретні дії. І Словаччина тут взагалі не до чого. Тому що Словаччина, вона, ну давайте так, Фіцо теж хитрувати діє, скажуть, якщо буде суперечити інтересам, але реально він не, не, не так активність проявляє, як, наприклад, Угорщина. І знову питання, чи можна обійти Словаччину Угорщину? Можна вивести флоти і починати блокувати а, порти Балтійського моря. Це реальний, це реальний буде крок з боку Європейського Союзу. Але тут Європа повинна нарешті вирішити для себе питання, чи потрібна їм а, цілісна Росія, яка загрожує їм останні триста років. Так? Це вони повинні вирішити для себе принципове питання. Блокада портів Балтійського моря, блокада портів Новоросійська з боку України, блокада залізниць, блокада вантаж, ван, цих вантажних перевезених на автомобілях, удари по хімічній промисловості, які теж почалися минулого вже тижня, удари по інших чутливих місцях. Це все в сукупності буде змушувати, ну, росіяни, як вони говорять, вставати на, на ми встаємо з колін, ну так будете, будете, будете повертатися в свою звичну позу, тому що коли у тебе перекрита вся економіка, як ви взагалі будете виживати, фінансувати свій В П К?
От я тут дивлюсь на е, останнє інтерв'ю прем'єра е, Угорщини Віктора Орбана і дивуюся, як можна було в, одночасно вмістити е, таку велику е, двополярність. Е, Зокрема, він говорить про те, що якщо Путін захоче приїхати в Угорщину, його приймуть з усіма почестями. Водночас він говорить, що росіяни дуже заслабкі для того, щоб захопити Європу. Він е, говорить, знову ж таки, підтверджуючи е, тезу, як має бути припинена війна, що спочатку припинити вогонь, а потім вже мир. Власне, це співзвучно із е, Зокрема, тим, чого вимагаємо ми. Ну і е, тут він е, говорить також про те, що, зокрема, санкції мають бути відмінені, тому що вони знищують саму Угорщину і знищують Європу. Ми ж наполягаємо на іншому. Війна буде тривати дуже довго, і Путіну це тільки на руку, якщо не будуть введені санкції, якщо до цього не буде більш рішуче діяти адміністрація Сполучених Штатів Америки, Дональда Трампа, зокрема. Зеленський про це сказав в інтерв'ю ей бі сі News. Він каже, багаторічна війна, відсутність санкцій, тільки за таких умов Росія може виграти війну. Я пропоную зараз послухати і продовжити.
Impossible for Putin
Путін у жодному разі не може за тих обставин, які зараз склалися, виграти війну, якщо у світі буде єдність і світ буде на нашому боці.
such where we are to win this war if, if there will be unity and they will be
Це неможливо. Отже, він може перемогти, тільки якщо це буде дуже довга війна, багато-багато років і без санкцій.
so he can win only if it's very, very long war, a lot of many years.
Це те, чого він насправді хоче, бо йому потрібні будуть гроші на цю війну, і він хоче сидіти в Кремлі до самої смерті. Це його мета.
Ну і тут головне, чи є розуміння у самого Дональда Трампа про природу цієї війни, про те, що насправді може зупинити Путіна, тому що він говорить, що дедлайни у нього в голові, виключно в голові, і незрозуміло, як, до, як довго і як часто ці дедлайни можуть продовжуватись.
Ну, президент правильно говорить, тиснучи на Трампа і Сполучені Штати Америки. Тут більше розмова вже з, з цими сенаторами, які сидять в цьому в, в Конгресі, так? Розмова вже з естеблішментом Сполучених Штатів Америки. Це правильний трек, який демонструє президент, тим більше нам від американців потрібна зброя. А гроші потрібно повинні давати Є С. Але ми тут повинні розуміти теж, розрізняти фокуси по конкретиці. Чи потрібні Сполучені Штати Америки, щоб заблокувати порти Балтійського моря? Ні, не потрібні. Чи достатньо у Європейського Союзу флотів для того, щоб контролювати данські протоки, наприклад, і перевіряти там кораблі? Достатньо. Є флоти Британії, Франції, Польщі, Нідерландів, Данії, Норвегії, Швеції і так далі. Цього достатньо з головою для того, щоб забезпечити конкретику, не підписати санкції, де, знаєте, все красиво написано, але немає основного. Що якщо ви накладаєте санкції на суда, цим судам заборонено проходити через територіальні води Європейського Союзу або країн, які наклали санкції. Проблема в тому, що там цього просто немає. І тому ти що накладай, не накладай санкції і так далі. Тобто президент вимагає від Сполучених Штатів конкретики, тому що запровадження оцього законопроекту, який є вже на розгляді в Сенаті, це дуже добре, це дуже добре.
Для нас, тому що якщо він буде запроваджений, він буде скасований, дай Боже, років так через п'ятдесят, і то не факт. Тому що коли йдеться за гроші, у американців раптом пропадає, знаєте, бажання щось послаблювати, коли ти, ти тільки дай їм важіль тиску на опонента. Це перше. Але ми повинні розуміти, що можна і без американців реалізувати багато чого іншого. І це повинна бути конкретика відповідно до європейців. І знову таки, не потрібна тут Угорщина. Вона, ну, Орбан говорить те, що говорить, ми тут не можемо ніяк його проконтролювати. Але знову таки, ані Орбан, ані Словаччина не мають виходу до моря і не мають флоту в басейні Балтійського моря і басейні Північного моря. Це все і мають інші країни, які можуть ухвалити це рішення для того, щоб реалізувати конкретно блокаду портів Балтійського моря з багатьох причин. До речі, Україна може вказувати, а хто сказав, що вони не перевозять на своїх суховантажах дрони, наприклад. Да? До речі, хтось може зателефонувати в Данію і Німеччину і попросити обов'язково перевірити ці е, саме суховантажі або нафтові танкери, тому що там можуть бути дрони. А ще можна згадати, що це взагалі танкери – це дуже екологічно небезпечна річ. Британські вчені говорять, що рибки точно не можуть розмножуватись спокійно в Балтійському морі. А це дуже важлива проблема для Європейського Союзу.
А британські вчені ніколи не помиляються, як ми знаємо. Дякуємо вам щиро.
Звичайно, да.
Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.